Безпека на дорогах залишається однією з пріоритетних тем як для водіїв, так і для пішоходів. Щодня працівники патрульної поліції фіксують численні порушення, які можуть призвести до аварій та навіть до трагічних наслідків.
Пішоходи переходять на встановлених місцях, не на пішохідних доріжках, як це згідно правил дорожнього руху прописано. Тому такі фіксації для пішоходів є найбільш повсякденному в, ну, в житті в них і в подібних речах. Водії, в свою чергу, найчастіше це проїзд на заборонений сигнал світлофору, це є червоний і також є жовтий проїзд на сигнал світлофору, порушення дорожньої розмітки і порушення дорожніх знаків.
Особливу увагу працівники поліції радять звертати на використання світловідбивальних елементів пішоходами в темну пору доби, адже часто аварії трапляються саме через те, що водії не встигають побачити людей на дорозі.
Це жилетка, це для велосипедистів. Якщо велосипедист рухається, водію більш буде видніше, хто рухається, тому що світло буде відбиватися від нього, від фар транспортного засобу. І для пішоходів є такі світловідбиваючі елементи, вони кидаються просто на руку і фіксуються на руки, і вже як мінімум водій побачить, що в даній ділянці пішохідного переходу, де є неосвітленим, там переходить пішохід і збавить швидкість і притормозить перед пішохідною доріжкою.
Однією з головних проблем на дорогах залишається неуважність водіїв. За словами поліції, найчастіше причиною аварії є відволікання уваги на мобільний телефон або інші електронні пристрої під час керування.
Це керування транспортним засобом, тримаючи засоби зв'язку в руках. Це найпоширеніша тема на сьогоднішній день. І це, в свою чергу, є більш, більш тяжкістю для створення якихось дорожньо-транспортних пригод, тому що водій, коли рухається, він, вони відволікаються і десь в якихось моментах можуть просто не побачити пішохода, не побачити транспортний засіб. В нас правило дорожнього руху діє пункт правил два три б, він говорить про те, що водій завжди повинен стежити за дорожньою обстановкою і бути уважним за кермом. Якщо вже трапилась така ситуація, коли водію потрібно е, зателефонувати або прийняти якийсь дзвінок, він може стати десь в якомусь віддаденому місці, зупинитися. Це буде більш правильніше, ніж розмовляти та користуватися засобами зв'язку під час керування транспортним засобом.
Поліція також дає поради пішоходам для зменшення ризику аварій на нерегульованих переходах. Це прості дії, які можуть врятувати життя.
Найголовніше – це перед виходом на пішохідну доріжку ми повинні дбати, опять же, я повторюсь, про власну безпеку. Тобі ж, якщо це навіть регульований дорожній перехід, нерегульований дорожній перехід, пішохід повинен подивитися ліворуч, подивитися праворуч, переконатися в безпечності проходу і вже після цього проходити доріж... перехід. Чому? Тому що завжди пішоходи по своїй методиці вони вважають себе головними. Це не так, тому що пішохід повинен дбати про власну безпеку, він не знає, хто їде за кермом, він не знає, що в людини, в людини в голові. Можливо, він не побачить того пішохода і тому подібне. А після того, як пішохід переконався в безпечності, водії всі зупинились, здійснили зупинку перед пішохідним переходом, може проходити його.
Також така ж сама порада є і водіям. Перед наближенням до пішохідної доріжки, яка позначена дорожніми знаками, водій повинен знизити швидкість, переконатися в цьому. Пішохід пройшов і після цього здійснювати подальший рух.
Безпека на дорогах – спільна відповідальність водіїв та пішоходів. Дотримання правил дорожнього руху рятує життя, тому будьте обачні та обережні.